Доброї ночі, друзі. Прямий ефір у нас. Радий вас бачити, радий вас чути. У нас ніч з 16 на 17 листопада. Будь ласка, долучайтеся до перегляду, до спілкування, ставте лайки, ставте ваші запитання. Ніч з неділі на понеділок. У нас президент відправився у європейське турне і вже відвідав першу європейську столицю, Грецію, і привіз, ще не приїхав до Києва, але вже є досягнута домовленість щодо постачання газу протягом цієї критичної зими, коли Росія систематично руйнувала українську енергетику і, крім того, що знищувала українські теплові електростанції, також знищувала українську газовидобувну промисловість для того, щоб Україна була неспроможна в цих умовах критичної зими пройти цей складний період і щоб зробити для українців життя в Україні нестерпним. Тому, будь ласка, для того, щоб продовжувати стримувати ворога і робити плани Путіна неможливими до реалізації, підтримуйте Сили оборони України, робіть, будь ласка, донати, підписуйтесь на інші телеграм-канали, пов'язані з Силами оборони. Там в них є так само збори, які допомагають українцям, Україні вистояти як нації, українцям зберегтися як нації. І підтримуйте всіх, хто на фронті стримує ворога далеко на підступах до українських тилових міст. Так, у нас в неділю президент відвідав Афіни і провів переговори з усіма очільниками Греції. І внаслідок цих переговорів досягнута домовленість про постачання природного газу для України в зимовий період. Постачання розпочнеться в січні цього року. Україна та Греція підписали договір про продаж природного газу в Україну. Його поставлятимуть від Олександрополіса до Одеси. Постачання скрапленого газу розпочнеться вже в січні. Угоду підписав з боку української делегації глава компанії «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Також, до речі, цікаво, що на підписанні була присутня посол США в Греції, послиня, точніше США в Греції, яка була призначена Дональдом Трампом не так давно на цю посаду в 25-му році. В минулому близька до Дональда Трампа Джуніора, вона там була своя історія стосунків, ну, близька, скажімо так, до родини Трампів. Це теж хороший знак. В даному випадку можна сказати, що присутність американського посла підтверджує досягнуті домовленості не тільки на двосторонньому, але й на тристоронньому рівні, тому що Америка є головним експортером, відповідно, а Європа є головним імпортером американського скрапленого газу. Газова артерія простягнеться від Олександрополіса до Одеси, відносини з Україною для відносини Греції та України виходять на новий рівень завдяки новому енергетичному коридору. Україна отримає доступ до надійних джерел енергії, а Греція стане вузлом постачання скрапленого природного газу до Центральної та Східної Європи. Від грецького порту Олександрополіса він йтиме до Одеси через Болгарію, Румунію та Молдову. Через Олександрополіс вже проходить союзницька та гуманітарна допомога для України. Наші теплові електростанції і видобуток газу, розказав Зеленський, стали мішенями для ворожих ракет і дронів. Фактично щоночі росіяни завдають ударів по українській газовій інфраструктурі, найбільше по енергетичній. Найбільшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові електростанції стали мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів і іранських дронів, а також північно-корейських ракет. Значить, це заяви Зеленського під час зустрічі та прес-конференції з прем'єром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Також Зеленський зустрівся із президентом Греції Константіносом Тасуласом. Великий виклик для України, для українського народу ця зима під російськими дронами, ракетами та ударами щодня. Впродовж місяців ми працювали з Грецією над двосторонніми домовленостями щодо підтримки енергетичної безпеки України. І от отримано результат. За підсумками цього візиту Україна матиме додатковий ресурс завдяки домовленості з Грецією. Було підписано в присутності прем'єр-міністра Греції і президента України лист про наміри щодо постачання природного газу в Україну в цей зимовий період.
Що це означає? Означає, що пошук ресурсу для покриття дефіциту, який виник внаслідок, повторюся, атак на українську газодобувну галузь і газотранспортну систему, він виник, а цей ресурс, є сподівання, перекрити за рахунок якраз грецьких партнерів. Тому що цього року особливо активно Росія була по видобутку газу, тому що в минулі роки Україна проходила зиму виключно за рахунок внутрішнього видобутку, і це зовсім не подобалося Путіну. Далі попереду в президента візит до Іспанії та Франції, і це теж важливі переговори, які будуть мати для української стійкості протягом зими важливе значення. Тим часом для стійкості самих українців протягом зими діє зимова підтримка президента і подано вже 2,5 мільйони заявок у Дію від українців. З них понад 300 тисяч заявки від дітей на дітей. Темп і обсяг подачі заявок свідчать про те, що програма є своєчасною і необхідною, заявив Зеленський. З вівторка повністю запрацює можливість подати заявки також через Укрпошту. Сам він, перебуваючи вже в Європі, провів нараду з прем'єркою Юлією Свириденко в режимі онлайн щодо подальшого очищення сфери енергетики за наслідками скандалу з Енергоатомом. Значить, перше, це внести до парламенту закон, який би оновив склад Національної комісії енергетики і комунальних послуг. Друге, оновити керівництво Державної інспекції ядерного регулювання і Державної інспекції енергетичного нагляду. Третє, подати на Верховну Раду керівника Фонду державного майна. Четверте, забезпечити оновлення керівництва АРМИ, Агентства з розшуку і менеджменту активів, щоб новий керівник був призначений до кінця цього року за наслідками конкурсу. П'яте. Підготувати до продажу активи і частки в інших активах, де є російські власники, суб'єкти і колаборанти, які втекли в Росію. Тобто або росіяни, або українці, які втекли в Росію. Всі ці об'єкти повинні на 100% працювати в інтересах України, заявив Зеленський. Ну і також силами оборони було вражено в Самарській області нафтопереробний завод, один з найбільших в Росії, Новокуйбишевський НПЗ. Щорічний об'єм переробки там складає 8,8 мільйонів тонн. Підприємство виробляє понад 20 різновидів товарної продукції.
Підприємство виробляє понад 20 різновидів.
Да. Ну, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, теж виступив з тезами щодо актуальної ситуації, потреб України в поточному моменті. На цьому етапі війни вирішальними є дві цілі – позбутися власних ілюзій і позбавити ілюзій ворога. Путін буде змушений припинити цю війну, коли з'являться два фактори. В нього не буде ілюзій, що він зможе перемогти на полі бою, а ціна продовження війни для нього і для режиму перевищить ціну припинення цієї війни. Тобто ціна продовження війни має бути вища, ніж її продовжувати. Вибачте, ціна продовження війни має бути вища, ніж її зупинка. Сучасна гонка озброєнь стосується не ядерної зброї, а мільйонів дешевих дронів. Той, хто зможе швидше наростити виробництво, забезпечить мир. Ми перебуваємо в гонці з часом, як в ресурсах, так і в технологіях. Нам потрібно досягти паритету і переваги, щоб змусити Путіна припинити війну. Але, схоже, це доходить не до всіх європейських лідерів, тому що вони продовжують транслювати на спільноту своїх громадян, а також всієї Європи, тезу про те, що взагалі Путін не є небезпечним, а побоювання про напад Росії на Європу є сміхотворними, як це заявив Віктор Орбан. Він виступив в подкасті голови правління холдингу Аксель Шпрінгер Матіаса Дьопфнера. Газета Більд входить в цей холдинг. Орбан сказав, що побоюватися нападу Путіна не треба. Мене не цікавить, виграє Путін чи програє, чи щось інше. Мене виключно цікавить майбутнє європейських народів, включно з угорцями. Але Орбан вважає небезпечним спроби нанести Росії військову поразку в Україні. Якщо ядерна держава програє звичайну війну, то я абсолютно впевнений, тоді ядерний ризик одразу опиниться на столі. Тобто, за логікою Орбана, не може Росія програти, бо тоді буде ядерний ризик. Десь це ми вже чули такі тези. На жаль, вони привели до тільки стримування допомоги Україні в критичний момент. При цьому Орбан не вірить в загрозу нападу Росії на Захід. При всій повазі я вважаю сміхотворним казати, що Росія нападе на Євросоюз або НАТО просто тому, що вона недостатньо сильна. Ми набагато сильніші, ніж вони. Європейський Союз нараховує понад 400 мільйонів громадян. Росія близько 140 мільйонів. Якщо скласти військову потужність 27 країн Євросоюзу, ми набагато сильніші Росії. Росіяни більше 3 років не можуть повністю окупувати Україну. Як ми можемо в Європі стверджувати, що ми слабші, ніж Росія?
Ну, дивна логіка Орбана. Виходить, що 27 країн Європи потужніше Росії. Ну так що, я боюсь, що якщо прибрати з Євросоюзу три країни, то раптом виявиться, що 24 країни Євросоюзу виявляться набагато слабше, ніж Росія. Якщо викреслити, ну, там, наприклад, Німеччину, Францію і <clears throat> Польщу, то раптом Євросоюз опиниться набагато слабше, ніж є Росія. Тобто, насправді, Орбан просто за спиною, да, більш потужних і старших членів Євросоюзу намагається показати свою зверхність і начебто спроможність не боятися Росії тільки тому, що Європа спільна сильніша, ніж Росія. Також Орбан назвав Трампа миротворцем і сказав, що той хоче допомогти йому досягнути угоди по Україні. Трамп – людина миру, це без сумніву, сказав Орбан, а Угорщина може бути гарним інструментом в руках тих, хто хоче закласти мир. Він намагається допомогти американському президенту, сказав Орбан. Мається на увазі, що він, Орбан, намагається допомогти американському президенту. І Орбан, звичайно ж, був би не Орбан, якщо б не плюнув у спину самого Європейського Союзу. Вони говорять це публічно, мається на увазі європейці. Ми маємо продовжувати війну, щоб і далі підтримувати Україну. Продовження на фронті, становище на фронті покращиться, і тоді в нас будуть кращі умови для переговорів. Це повністю невірно. Час працює на росіян більше, ніж на нас, сказав Орбан. Ну, тільки не зрозуміло, що він пропонує, якщо час працює на росіян, а не на Україну. Тобто здатися на поталу просто Росії і все. Також з заявою Орбана резонує, точніше не резонує, а конфронтує, суперечить йому заява президента Фінляндії Олександра Стубба. По-перше, Стубб назвав стратегічною помилкою Росії зрив зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Стубб сказав, що під час розмови з Лавровим, яка була перед цим, Рубіо, зрозумів, що росіяни не поступилися ні на йоту, а тому нема сенсу ставити Трампа в ситуацію, в якій він не отримує ні угоди, ні чогось іншого. Але головне, на думку Стубба, це те, що Росія не досягнула жодних цілей, які вони ставили у цій війні. Він згадав Другу світову війну. Під час Другої світової війни Сталін за 4 роки був у Берліні. Росія за майже 4 роки навіть не наблизилась до Києва, і вони не досягнуть своєї мети, сказав Олександр Стубб. Повторюсь, близький друг і соратник по грі в гольф президента Трампа. Ну, а Щоб діяти рішучіше, також закликає Трампа і Меган Мопс, голова фонду гуманітарної допомоги Wizerman Foundation, яка є дочкою Кіта Келлога, спеціально уповноваженого Трампа по Україні. Вона закликає Америку втрутитись, щоб допомогти Україні зупинити російський наступ. Що вона написала? Справедливий мир не може бути виторгований на фронті, який руйнується. Нинішнє становище на полі бою не призведе до закінчення російської війни. Навпаки, становище продовжує війну, розширює і робить її стримання більш дорогим. Я знаю, що українська стійкість не викликає жодних сумнівів, але політика, військові рішення, які впливають на оборону України, підривають війська, які сражаються для стримування лінії фронту, і створюють перенапруження системи до тієї точки, яка ризикує перерости в значні наслідки. Захід і особливо Америка мають вплив та відповідальність, щоб наполягати на змінах в керівництві, стратегії і здійснювати нагляд, який посилить, а не послабить український суверенітет. Глупо вірити, що російське просування створить шляхи для виходу з війни. Це тільки підштовхне Москву робити будь-яку подальшу домовленість менш стабільною і набагато більш небезпечною для Америки і наших союзників. Особисто для Трампа тепер ця війна неминуча частина його спадку. В нього є вузьке вікно, щоб застосувати ті важелі впливи, вимагати звітності і допомогти змінити хід історії коригуваннями, які зроблять цей мир можливим. Якщо Трамп не наважиться, ситуація буде тільки погіршуватися, а мир буде недосяжний, сказала донька Кіта Келлога. Ну, в цьому сенсі добре, що хоч хтось називає речі своїми іменами в Америці, хоча вона не займає жодних посад, ну і впливає на свого батька, який, в свою чергу, і так на боці України. Нинішня тривожна публікація від Меган Мопс, доньки Кіта Келлога, спричинена тим, що на фронті під покровом туману росіянам вдається просачуватися на певні рубежі і позиції, які раніше були для них недосяжні.
<clears throat> Водночас Генштаб повідомляє, що напередодні минулої доби в суботу в рамках дій на Покровському напрямку було проведено пошуки знищення противника на території 26 квадратних кілометрів в Покровському районі Донецької області. Загалом було знищено 39 окупантів, загальні втрати противника стали 60 осіб. Втрачено окупантам 16 одиниць озброєння і військової техніки. Тобто в даному випадку вони там продовжують накопичуватися, але там, де можливо, українські сили оборони намагаються їх виявити і знищити. Так, ну що ж, друзі, давайте до запитань. З огляду на те, що в нас ніч на понеділок, то довго сьогодні не будемо розсиджуватися, але донати на підтримку Сил оборони я буду продовжувати і далі закликати робити. Світлана Серветник, титанічна праця президента. Ну так, домовленість з Грецією – це серйозне досягнення, враховуючи на те, що Греція є фактично логістичним хабом Європи на Середземномор'ї. <clears throat> Віктор Стрімбіцький, щось вже не чути про брак палива в Росії, ні черг на АЗС немає, ні ажіотажу, і ціни вже не ростуть. Що змінилося? Думаю, що Китай долучився підтримкою і з Монголією свої ешелони нафтопродуктів на територію Росії. Чи можливо забезпечити безпеку танкерам з газом до Одеси? Катерина питає. Я думаю, що точно в умовах небезпеки їх направляти ніхто не буде. Що робив і робить Ахметов для захисту своїх тез? Все спихує на державу, але він частна компанія. Світлана Серветник. Ну, треба сказати, що системи ППО все-таки будь-якого олігарха, яким би він не був багатим, немає. Все, що можна від нього вимагати, це підтримати державні системи ППО, щоб вони були спроможними.
Віктор Старобіцький. Щось вже не чути про брак палива в Росії, ні черг на АЗС немає.
Почав пропадати інтернет. Ніна Грищук, дякую за змістовні підсумки дня кожного стріму з вами. Дякую, що робите. Дякую, що тими перевагами, які створюють диктатури. Тому цей двобій диктатури демократії завжди буде програшний для демократії з точки зору вводних. Але на виході демократії мають перемогти.
Ні ажіотажу, Вже нас, що для нас. Він покидає, вирішив
Мені здається, що Орбан транслює ставлення Трампа до того, що відбувається в нас. Їм байдуже до нашої долі. Наталія Анохіна. Ну, ви праві, їм байдуже, їх цікавить тільки успіх Трампа і успіх Америки. Тому нам треба зробити так, щоб успіх України був вигідний для успіху Америки. Єгор Шельбаум, дякую за чіткість. Дякую, що дивитесь, слідкую за вами з часу ковіду. Єгор Шельбаум, дякую, що так довго зі мною, мені дуже приємно. І дякую за те, що продовжуєте це робити. Так, окей, друзі. Далі, я думаю, що нам треба закінчувати, з огляду на те, що година пізня і в нас все час прощатися. Дякую вам за увагу. Всім добраніч, до побачення, всіх обійняв. До скорого, всім пока. До побачення.